Всім привіт! Починаємо новий влог. Сьогодні дуже-дуже сонячно в нас, і я планувала в цю суботу цілий день провести вдома. Але чоловік вдома і попросив дуже сильно приготувати суші. Тому зараз збираюсь, їду в H-Mart. Це, ну, коротше, такий азіатський магазин, але там ми купуємо рибу, якийсь вугор, те, що мені треба саме для суші, їжу тільки туди. Тому там дуже якісні, суперсвіжі продукти. По ціні, да, трошки кусається іноді, але раз в пару тижнів, раз в місяць я готую цілу тарілку величезну суші, всі обожнюють, ми запрошуємо іноді наших друзів, тому сьогодні, думаю, буде саме такий день. І вийшла на балкон, зараз покажу, чим я займалась півдня. Я, ну, по-перше, там супер зараз перебираю всі речі, половиню, все, щоб не брати з собою в нову квартиру, куди переїжджаємо. І на балконі зробила перестановку невеличку, не зняла, що було до, але просто покажу, який в нас тут балкон величезний. В тій квартирі, куди переїжджаємо, він буде в три рази менший. Але нічого, це тимчасово на один контракт буде така квартира. І помила нашу коляску, ось вона сохне. Колись в Україні це була така крута для мене коляска. Ми купляли для малого, коли йому було, може, місяців шість-сім. Вона складається, вона дуже легка, і її час закінчився для нашої родини. Для мене це якось так новий етап, коли віддаємо коляску. Я її помила, видраїла повністю. І оце зараз стікає вся вода, бо я її рази чотири мила, бо я її мию десь раз в три-чотири місяці. І просто вона настільки пильна, але віддаю, ну, друзям нашим, вони якраз період, в них дитина виросла з їхньої попередньої, вони питали мене про коляску місяць тому. Я ще не готова була її віддавати. Я кажу, та ні, ну там, поки нам треба, десь, може, хоче Андрюшкін поспати на вулиці, але розумію, що час закінчився, в нього вже на сантиметрів п'ятнадцять стирчать ноги, коли він лягає спати в цій колясці. Тому просто треба з нею попрощатись. Вона, ну, не в ідеальному стані, але на чотири з п'яти, тому не соромно її віддавати. І людям написала, вони з радістю, як тільки вона висохне, я їм віддам. Придумала такий механізм, щоб вона сохла. Ось поставила стіл наш і стікає повністю з цієї штучки, бо я її ніяк не вижму нічого, стікає вода. Такий у нас балкон тут.
Стуля ніколи не розкладає, бо Андрюшку переживає, що він на них настав. Це тільки сьогодні застелила, бо в нас тут просто величезна дирка і вже незручно, коли гості приходять, сідати. Через місяць цього дивану вже в нас не буде, але якось, щоб місяць досидіти, тимчасово застелила так. Понятно, що не супер естетично, але вже як є, зато чистеньке і гарненьке. Це наш килимочок, щоб зручно було сидіти, Андрюшки на барбекю. Велосипед, який продаємо, купляла десь за триста доларів, двісті сімдесят триста. Він майже в ідеальному стані. Десь він тут падав, я тільки це побачила нещодавно, щось трошки отут протертий. Але так, в більшості він на дев'ять з десяти балів. Тобто дуже класний велосипед. Якщо комусь хтось з Остіна актуально, то ми його продаємо за сто десять доларів. Не думаю, що це великі гроші для велосипеда, який коштував триста чотири місяці тому. Тому, якщо хтось Остіна дуже зацікавлений покупці велосипеду, то відповім на всі запитання. Ось отакий у нас величезний тут балкон і сушка завжди стоїть, бо речі там з басейна приходимо, ще щось завжди треба. І чарівний вид з вікна. Не знаю, дуже люблю. Отут сидиш і навпроти просто тиша. Андрюшка залишився вдома з папою там спати. Я виїжджаю, поїду в цей H-mart. І, як я казала, по вихідним, оскільки сьогодні субота, я взагалі нічого не готую в плані там якісь котлети, гарніри. Бо я знала, що Паша або розведе, щоб поїхати кудись поїсти, або щоб я приготувала щось таке прям супер смачненьке, святкове, це там такі суші. Тому зараз їду. А коли Андрюшка прокинеться, то пообіцяла йому, перед тим, як я не знала, що я буду суші ще й готувати, що Андрюша сьогодні поїде в Chick-fil-A. Сьогодні субота, неділю Chick-fil-A не працює. Ми туди не їздили в Chick-fil-A. Я не знаю, де машина. Паша наче казав десь, це тут завжди ми паркуємось в одному місці, але вчора п'ятниця місць вже не було, піду шукати. Ми в Chick-fil-A вже не їздимо, може, місяць чи півтора. Якось ми відвикли від цих фастфудів, вирішили зменшити кількість і частоту поїздок в ці фастфуди. Бо раніше це було як норма. Ну, кожні вихідні ми втрьох їздили, їли фастфуди. І ось там півтора чи два місяці ми майже не їмо фастфуди, тому я дуже задоволена. І оце Андрюшки сьогодні щось так випадково сама запропонувала. Думаю, Андрюшка, говорю, хочеш, говорю, прокинешся, говорю, це буде тобі такий від зайчика, говорю, подарунок, говорю, поїдеш з папою. Ну, якщо Паша залишиться вдома, то там я з ним поїду. Бо в нас понеділок в Америці День пам'яті, все закрито, всі підприємства, ну, більшість не працює. І Паша теж не працює на основній роботі, але йому все одно платять за цей день зарплату. Тому якщо ще вийде і в нього буде бажання і сили, то він ще може в цей день, так як вихідний, може ще поїде в таксі, бо він давно не працював, не працював в таксі і не хотів. Але сьогодні ми помиємо машину, оцю нашу джип, поки в нас немає іншої Тойоти. Ось, і помиє машину, і, скоріш за все, Почне іноді е, просто їздити таксувати. Бо він їздив десь два тижні підряд чи три, пробував працювати хендіменом. У нього вийшло, все нормально, робота була, але по зарплаті ми порахували, що це, ну, дуже невигідно. Ну, тобто він працює на буднях і так на фізичній роботі відносно, і ще й на вихідних ми його просто не бачили там ці два-три тижні вдома, він без кінця в роз'їздах, по кожен, кожне це замовлення, півгодини від дому, це поки доїдеш, поки назад, це все таскаєш інструменти. Тобто сама робота не важка. Я думаю, що не так? Це Паша їздив на моїй машині, і в мене тепер я отак катаюся. Це мені треба посунути все, <laughs> щоб під себе потім підлаштувати всі дзеркала. Це зараз я буду ще все це налаштовувати. Ось. І до чого я вела, що він працював, і ми порахували, що це взагалі не дуже вигідна робота, це хендіменство. Ну, нам не сподобалось, коротше. І я рахую і настою на том, настаю на том, Паші, щоб краще раз в тиждень чи два виходити вихідні ти цілий, цілий день вдома. Потім навчання в нього є, він навчається ще, спить, відпочиває. І з десятої вечора до другої ночі, до часу ночі, він три-чотири години їде в таксі. Це Uber, це зараз якраз в нього мають відкрити новий аккаунт в Uber, бо е, в Америці, в нашому штаті не можна, якщо в тебе рік нема права, ти не можеш влаштуватись в Uber. Він працював в Lyft таксі минулого року тільки. І зараз він давно не працював в таксі, не хоче туди йти, але з моєю підтримкою <laughs> все-таки, ну, краще така робота, і він заробить майже ті ж гроші або навіть більше, але сидячи в машині і вбиваючи машину, а не своє здоров'я. Тобто я кажу, це надто фізична така робота. А так він сьогодні і ще два дні буде вдома, три дні вдома. Такого не було дуже-дуже давно. Андрюша щасливий. Він навіть дізнався, що папа вдома буде три дні. Я його не змогла вмовити весь ранок, поки Паша спав, кудись поїхати. Все йому перечисляла, він каже, а я хочу бути вдома. Щас папа прокинеться, я хочу бути з папою, ми будемо і з тобою, каже, з мамою. І ми будемо разом гратися. Блін, і так це було мило, і ми потім пішли, Паша прокинувся, ми його розбудили, так класно провели час, просто дуже давно такого не було, тому я максимально щаслива, наповнена енергією щастя. І зараз це попросив мене, я вже не змогла відмовити Паші, щоб приготувати йому ще й на додачу до всього того, що він вдома тепер, е, суші. Тому поїхали. Їхати хоч і три-чотири хвилини до магазину, але вже знімати нічого не буду, просто включу музику і обожнюю, коли сама, ну навіть із Андрюшею, просто включаю собі музику.
Ось так він виглядає всякими дивними сухими сушеними продуктами, вареними, копченими, те, що ми не їмо. <laughs> Дуже багато азіатського. Єдине, що Андрюшки я тут купую, це якось ми дивилися, тут по акції були солодкі класні штуки, але вони, в принципі, по складу дуже-дуже нормальні. Але щось вже не бачу, треба йти. Може, то просто як рекламні були, коротше, типу такого щось. Але я дивилася по складу, дуже-дуже смачні. Наприклад, в чому різниця по ціні? Типу, це як Walmart ми частіше ходимо, тому що, наприклад, ось авокадо коштує один долар за штуку. До речі, капець, воно зелене, а мені треба свіже. Ну, точніше, вже таке м'якеньке. Блін, прийдеться, мабуть, в Walmart їхати. Я приїхала сюди, думала, відразу все скуплюся. Щось взагалі не бачу нормального авокадо. Коротше, воно коштує дев'яносто дев'ять центів за штуку, а в Walmart коштує приблизно п'ятдесят-шістдесят центів. Тому ось і різниця. Ладно, не знаю, щас подумаю, що робити. Ще тут дуже величезний вибір тофу. Це все тофу, тофу, тофу. І колись ми навіть купляли, але просто я переїла його. Я його в яйці різала квадратиками і в яйці, і на сковородку дуже-дуже смачно виходить. Є, яке хочеш. І веганське, органічне. Коштує три-п'ять доларів за упаковку. Це, звичайно, долар сімдесят дев'ять. Але ціни на іграшки, може так і, і в інших магазинах, але робот за дев'яносто доларів, не знаю, трошки, думаю, дороговато. Я не прийшла тут розповідати про те, що тут все дорого. Просто звертаю увагу, я думала, підійду, може, Андрюшки якусь іграшку. Але за навіть двадцять п'ять за такого маленького, то м-м. Трошки ні. Пошукаю щось інше, може, йому візьму. Я думаю, йому буде достатньо і піти в Chick-fil-A, і буде щасливий. Прийшли в відділ той, куди я планувала, це риба. Не знаю, цей кусочок, наприклад, шістнадцять доларів. Мені просто здається, що ми за доларів десять купляли <laughs> останній раз. Чи я так на, на ціни не звернула увагу. Але да, я хотіла угорь купити, от угорь точно десятку, да, ось десять доларів. Але для одного разу можна купити. Є вже варений лобстер за п'ятнадцять доларів. До речі, мені здається, що я ніколи в житті лобстера не їла. Так, майже сто грам. Ні, Десь грам двісті-триста, тут я не, не по ел бе не дуже, сімдесят чотири ел бе, нуль сімдесят чотири. То вийшло ось на двадцять доларів такий кусочок, але з нього я зроблю і сушки, і просто в суші покладу. Тому, бо я минулого разу тут, думаю, не буду отак брати, а пі-, пішла там, де рибу свіжу продають. Думаю, візьму кусочок, там такий був порізаний, половина лосося. Я беру і мені заважу на п'ятдесят два долари. Я така довго думала, що робити, потім зрозуміла, воно дійсно там важке, там великий кусок вийшов. Ну, я його потім вдома порізала, і в мене там довго були на супи, на аерогрилі потім робила так само, запікала цю рибу. Але сказала, що ні, краще вже такий кусочок, бо я на сьогодні не планувала більше тридцяти доларів витрачати, бо, ну, зараз, е, не на часі. Пішла знову сюди, там, де тільки що розповідала, скільки тут коштує. І виходить, що один ел бе тут коштує тринадцять, а тут один ел бе коштує двадцять сім. Мабуть, я трошки не хочу так все-таки брати. Зараз просто попрошу маленький кусочок, прям один ел бе, а не як мені минулого разу, там десь сім чи вісім ел бе заважило, коли мене на п'ятдесят баксів вийшло. Просто візьму один ел бе і все. Так, зараз покажу відразу, що по ціні вийшло за кусочок рибки. Вийшло, що ось ціна за ел бе дійсно тринадцять доларів, і взяла один ел бе двадцять два і за п'ятнадцять вісімдесят п'ять. А там було на двадцять доларів і набагато менше. Ось про такі я розповідала, щось таке, Андрюшки. Тут мінімальний склад цукру, десь тут написано. Коротше, мінімальний склад цукру, і ось такі вони різні є. За три дев'яносто дев'ять. Ще Андрюшки не вибрала ось п'ять доларів, коштує десять упаковок соломки. Бо щось майже тут ніде не бачила якусь соломку, ну, крім от такої. Але вона дуже солодка, ми йому іноді теж купуємо, але ось візьму просто звичайну. Сподіваюся, що він буде її їсти. Оскільки Андрюшка обожнює ще і оці норі маленькі, то беру йому якісь такі, спробуємо. Сподіваюся, що буде смачно. Коштують вони зараз по акції шість доларів за там двадцять штучок їх. А є тут і по дев'ять, ось, і, коротше, приблизно ось такі ціни. І по чотирнадцять доларів за упаковку. Ну, взяла таку середню, не саму дешеву, коротше, середню. Все, йдемо далі. Ну, це треба тут ходити з перекладачем. От просто що це таке? Ось такі якісь вони склеєні, наче всередині такі штучки.
Все, наче все купила, можна йти на касу. Це я зайшла, думала, щось недорого, вже п'ятдесят баксів мінус. І ще тут, коли виходиш з кас, то повертаєш направо, відразу є зона як фудкорт, і ось дитяча зона там прикольна. Ми колись з Андрюшкою теж, теж там гуляли і їли ось такі вкусняшки, пончики, просто найсмачніші. Типу, як еклери коштують по п'ять доларів за одну. І тут різні і автомати ігрові. Може, я так спішу, але вам вже покажу. Коротше, та, тут такі і всякі товари продають, але ось тут прикольно приходити з дітьми у вихідний день. Ось це дитяча така безкоштовна ігрова зона. І тут е, чоловік ось надуває різні кульки, ось черга, і робить з них все, що ти попросиш. І тут за долар Андрюшка мені вигравав якось прикрасу на шию дуже гарно. Можна виграти різні, ну, такі японські іграшки, не знаю. Може, у них це популярно, всякі просто тисячу брілків різних. Щось на камері погано видно. Ось ось такі різні. І там далі фудкорт вже не буду знімати. Біжимо додому, бо, мабуть, вже прокинувся Андрюшкін і чекає. І по ціні, як я казала, приблизно, але да, вийшло сорок дев'ять сімдесят дев'ять за це все. Так, вони тут ходять між домом. Все, все, втекла вже. Бачиш, он білочка, Андрюш? Білочка, бачив? Он перед мамою. Андрюша загар, он футболочний. <laughs> То починаємо трошки майки носити. Коротше, суші поки відміняються. Тільки прийшла додому, Паша попросив, нас зараз одна машина на двох, поїхати в один магазин. І дуже був здивований, що я за кермом. <laughs> Я кажу, ну я ж вмію. Їсти зараз папа дасть. Бо він ще зі мною по хайвеям не їздив, тому зараз якраз почую його коментарі. Які твої враження?
Супер.
Я молодець, але вже розповідаю, що я сижу неправильно. І як мої кісті мають тут бути, щоб я правильно сиділа. Не чіпай. Дали Андрюші в машині цукерку, покажи. Боже, покажи, покажи, покажи. О, це показує, який він брудний. Ось кофта, штани. Балується. Прийшли, якусь нам треба кусок шкіри, коротше, такі купити ткань. Якийсь магазин Маркус чи Майри. Мі... Коротше, Май... Майклс якийсь перший в такому приїхали.
Забудьте.
Я так думаю, тут все для творчості. А, ой, прикольно. Ось такі, як сухоцвіти. Але це пластикові. Та я бачу, ми її не купуємо, не чіпай.
Забудь.
А я не хочу.
Андрій, тебе заберуть зараз. Андрій. Да, це тут все для творчості. Вдруг хтось займається творчістю, то напишу потім адресу. Тут просто весь магазин. Все для того, щоб робити своїми руками. <laughs> Вон лобіс. Ти можеш нічого не брати, Андрій? Спеціально хоч... Ну все дістає, поклади на місце. Ниточки, да, отут вони мають лежати.
Нам треба.
Нащо тобі дві літери дерев'яні? Поясни, будь ласка, Лобис.
Я терпіє буду.
Чік-філе будуєш?
Я буду. Терпіє. Тебе я тата літаю, ти твоє.
А, он знайшов ще ракету. Да, це типу розмальовувати, я так думаю.
Ну, ти твоє.
Ой, до речі, колись шукала такі ліпучки. Тепер вже не актуально, але тут є за шість доларів. Мені для взуття одного Андрюшкиного треба було, можна було б купити. І на дуже довго б вистачило. До речі, тільки що їхали додому, заїхали, Пашу висадили і побачила біля дому, хтось виставив, типу, віддати дві коробки. У мене якраз переїзд скоро. Що ви думаєте? Звичайно, я забрала. Я не знаю, може вони коштують по два долари, але стоять і стоять, ніхто не забирає. Я ще зранку їх побачила і, коротше, вирішила, що зараз, якщо буде їхати, ніхто не забере, то буде моє. Так, Андрюшка, куди ми приїхали? Розкажи, будь ласка, грязнулька. Не встигла його перевдягнути. Ось грязнулька ти, отут. Хто їв там шоколадну печеньку таку смачну?
Мене маца, а ти пальці не маці.
А палички, так, купила палички, ті, що показувала в H-Mart. О, типу соломку. Купила цілу коробку десять штук, і він спробував, сказав, ні, дай руку, будь ласка, тут машини.
А я вмію.
Дай руку, будь ласка. Руку. Ти мене чуєш чи ні? Давай.
Давай.
Побачив, що машини починають їхати. А приїхали ми ось сюди, Чік-філе. Пропускай. Ти дуже хотів сюди чи так собі? Друзі, друзі, побігли бігом. Пропустили, бо ти маленький. Да, це на вході відразу безкоштовні всякі соуси. І отаку наклейку ми беремо, потім на стіл клеїмо, щоб було чисто.
Мама дав.
Дякую. О Боже, а чисто так?
Дивись, там є сови.
<laughs> Добре, пішли в чергу, будь ласка.
Там є сови.
Вже всі умиляються Андрюшкою, що він кричить тут на всю. Пішли в чергу.
Так, стій біля мене, будь ласка, там черга. Так, і ціни, нам треба дитячий набір. Зараз буду шукати його. О, Андрюша вже знайшов собі, чим буде займатись тут. Листочок. Бери, бери, бери. Тут можна безкоштовно взяти олівці і розмальовки.
Тобою.
Поділишся з мамою? Бо я взяла тільки один набір.
Тут
Не брала вже собі, бо мене вдома чекає через годину-півтори, приготує багато суші. Андрюшка не супер їсть.
а, м, а, а,
Воно брудне, не треба це робити. Не треба, воно брудне. Просто чекаємо.
мам, іди мені.
Ну, зараз тьотя принесе тобі замовлення і відкриємо. Ось такі штучки тут клеяться, щоб було чистенько одноразові. І ми тут завжди біля вікна сідаємо, Андрюшка на сонце, бо тут дуже сильно кондиціонер працює, тому у мене нема кофти з собою.
Мамо, тебе один, мам.
Це єдиний мінус, що дуже-дуже спекотно на вулиці, а потім всередині просто холод. О, все. Thank you.
У мене.
А, все, вже принесли. І я думала, що я замовила сендвіч делюкс, але замовила звичайний, і він почув про те, що я кажу, ой, говорю, а я хотіла делюкс, кажу, але ладно, може я неправильно сказала, він не так зрозумів на касі. І він каже, ой-ой, ми вам зараз принесемо. Коротше, залишили і цей, і зараз мені ще принесуть бургер. Це якраз собі не замовляла, буде один Андрюшки, один мені випадково. І ось принесли той делюкс, який я і хотіла замовити, але я за, за нього не платила, а за цей заплатила. Тому, ну, отакий тут сервіс. Круто. Все, Андрюшки включила мультики, починаю готувати суші. Це займе приблизно для вас одну хвилинку чи дві, для мене годину двадцять, мабуть. Коротше, беру самий звичайний наш рис, який дають, до речі, в фудбанках. У мене його, мабуть, упаковок двадцять. Тому я стараюсь через це дуже часто робити суші, щоб просто його використовувати. Так що погнали. Поки рис ще не готовий, то ось покажу, от такого, такої кількості мені вистачає для того, щоб приготувати десь вісім ролів, десять сушок ось з лососем буде, Філадельфія. Підготувала, е, господі, коврик, килимок, коротше, спеціальний для суші. Ну і все, і в мене норі дві упаковки, тому сюди кладу, ось в мене така є з долара, колись купляла в магазині долар, я сюди так сушки викладаю. У мене буде з вугрем і з лососем сушки, а тут вже будуть суші. Чекати, коли все повітря вийде з цієї рисоварки.
Це цей спеціальний уксус для суші туди заливаю. Все, витратила трошки більше години. Андрюшка з папою на басейні, йду їх забирати. Андрюша не хоче, а я приготувала ось таку кількість суші. Не знаю, не рахувала, скільки ролів, в общем, вийшло. І ось такі тут сушки. Не помістилося, у мене немає ще одної тарілки. Коротше, прийшлось просто так всунути, нічого страшного. Ось тому всім смачного. Поки надумала виходити вже.
А мене я не подивила, бо це нам на дорозі.
<laughs> Не дивився по сторонам? О, о-о, що він не біг по дорозі, не дивився?
Ой, ну.
Так, заходь давай, плавун.
Вона тут.
Мокрий весь. Воняє то суші, рис так пахне. <laughs> Це в нього в папу. Не, не люблять запах рису, коли він з цим уксусом перемішаний. Бозі. О, ти що, захворів?
Ага.
О, бозі, бозі.
Ні, я тут, у мене, у мене вода паритує.
А, одна температура. Боже, якість, звісно, все, стоп. Ми вже готуємось до сну, так що дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному влозі. Всім пока!
Бізі-бі.
Busy bee, да, втомлені. Хто?
Ну.
Хто це?
Бз, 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 бз.
Угу.
Дві їх багато.
Скажи, скільки, я ж не знаю. А скільки це?
Оце їх так.
Ага. Це скільки?
One, two, three, four.
Good job, давай далі. Ти ж нас вчиш? Давай вчи.
У тебе тихенько.
А, все тихенько буде.
Е, бачите, це ціця.
Добре, давай далі.
Папа, не телефон.
Добре, все він поклав.
Він зараз.
Добре, давай далі.
Хто там далі?
Busy.
Та там вже нема нікого busy.
Да, вже нема біди.
Busy були тільки бджоли. Давай далі. Хто там?
Нет, нет, там я ведь заховай.
Це хто? Це shell.
Це там я ведь заховаюсь. Осе.
Угу. Скільки там shell?
One, two, three, four, five, six, seven.
О, клас! Тепер залишились coconuts. Оце висять coconuts.
One, two, three, four, eleven, twelve, thirteen, nineteen, mm, seventeen.
Все, друж, good night.
Good night.